Понад 430 тисяч наборів виживання доправив гуманітарний штаб Ріната Ахметова на Донбас у липні. Допомогу отримують дорослі та діти пільгових категорій мирного населення. До кінця тижня штаб направить ще дві колони гуманітарного рейсу. А в серпні продовжать споряджати автівки з допомогою, і це буде аж 17 колон. Далі Вікторія Чистюхіна.
Дитячий набір для своєї дитини Ганна отримала на пункті видачі на Донбас-Арені. Прогодувати маля зараз надзвичайно складно. Навіть якщо дитячі каші та пюре у магазинах є, через високі ціни їх придбати неможливо.
Сейчас такое время, все дорого, а благодаря помощи, ну вот мы прикармливаться стали.
Тільки у липні штаб Ахметова видав 27,5 тисяч наборів для дітей. Допомогою підтримує пільгові категорії людей, які залишились по той бік лінії зіткнення. Продукти для кожного набору виживання уже 11 місяців доставляють гуманітарні рейси. 49 тисяч тонн стільки доправили до логістичних центрів Донецька та Маріуполя за весь період роботи штабу. Це дозволило роздати більше 3 мільйонів 800 тисяч наборів виживання. У серпні штаб Ахметова планує доставити на Донбас більше 5 тисяч тонн гуманітарної допомоги.
Проходите к машине.
На неї вже чекають сотні тисяч людей. Серед них і мирні мешканці, які живуть поблизу лінії зіткнення. З цією категорією людей працюють бригади мобільної видачі. Із травня роздали 22 тисячі наборів у 100 населених пунктах по обидва боки лінії зіткнення.
Мы пенсионеры, 74 года нам, дети в Донецке, не можем проведать детей в Горловке и в Донецке. Мы очень хотим, чтобы прекратилась эта ненужная, никому не потребная война.
А от допомагати ліками на непідконтрольній території зараз неабияк проблемно. Поки штаб підтримує запасами, що завезли раніше. У липні адресну допомогу отримали 273 людини.
Мы помогаем людям проводить операции, помогаем детям, помогаем закупать лекарственные препараты. Запрос на лекарственные препараты, к сожалению, только растет. Это очень серьезная проблема, которая требует государственного подхода и решения на государственном уровне.
Потребує рішення і проблема психологічного стану тих, хто живе у зоні бойових дій. Саме для цього на непідконтрольній території працюють психологи штабу Ахметова.
Моя мечта, чтобы не было войны, чтобы мы больше не слышали этой стрельбы, чтобы никогда не стреляли.
Більше 25 тисяч стільком дітям встигли допомогти психологи штабу.
Дети – самая пострадавшая категория населения. Это травма, которая, если ее не убрать, заложится на всю жизнь.
И наша задача как можно быстрее и, что очень важно, как можно качественнее вывести детей из этого состояния.
Спеціально для дітей у липні розпочала роботу нова програма «Мирне літо дітям Донбаса». Півтисячі дівчат і хлопців мали змогу відпочити у літніх центрах у Донецьку, Єнакієвому, Харцизьку та Комсомольському протягом перших двох змін. Вже завершилась перша зміна у таборі «Факел» у Бердянську. 250 дітей відпочили біля моря та відволіклися від війни на 2 тижні.
Я передаю привіт команді «Шахтар». Я чекаю вас у Донецьку.
І надія на здійснення мрій все ж таки є. Цей м'яч є символом мирного життя Донбасу. Біля Донбас-арени він стояв нерухомо ровно рік. Спеціально для дітей його запустили знову. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».